Козаки відвідали захід Немішаєвського аграрного коледжу. Вибудовуємо співпрацю. На цій базі будемо співпрацювати в оборонній сфері. Поєднуємо зусилля для спільної реалізації аграрних програм.
Ось такий день народження в Немішаївському коледжі аграрному. Сьогодні коледжу виповнюється сто дванадцять років.
Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Шановні студенти, професорсько-викладацький склад, гості, всі учасники освітнього процесу, сьогодні ми з вами розпочинаємо наше відзначення сто дванадцятої річниці, саме згадуючи тих, хто загинув, захищаючи нашу громаду. І там, бачите, слава героям усім на всій Україні, хто загинув, захищаючи Україну.
Покладання квітів до стели загиблих воїнів Немішаєвської громади.
Запрошуємо оплесками наших гостей. Ольга Михайловна Василевська-Смаглюк, народний депутат України. Ветерани Володимир Федотович, проректор Національного університету біоресурсів природного користування України Олена Григоровна Глазунова, пан генерал Романенко, представник М Х П пані Ксенія, директори е, відокремлених підрозділів, присутній тут Дмитро Костюк, декани факультету Олена Лазутіна і Василь Вікторович Цвик. Шановне товариство, шановні гості, ветерани, е, студенти, всі, хто сьогодні прийшов до нас. Звичайно, сьогодні день, який почався із траура, коли ми згадуємо всіх ветеранів, але далі ми продовжуємо жити. І саме тому, що пам'ятаємо за тих, хто загинув, захищаючи Україну, сьогодні ми показуємо, чого досягли в коледжі, які наші нові лабораторії, аудиторії, яким чином це відобразиться на навчально-виробничій діяльності і який коледж стає за останні роки розвиваючись. Ми сьогодні цінуємо і шануємо співпрацю з усіма гілками влади. І сьогодні дуже приємно, що ми маємо таку можливість, що в нас народний депутат України Ольга Михайловна Василевська-Смаглюк, яка допомогла нам в усіх проєктах. І сьогодні, дивіться, які красені в нас стоять. Я прошу наших механізаторів проїхатись тут, і це один із проєктів, який Ольга Михайловна допомогла нам зробити. Я прошу сюди під'їхати наші джондіри, які дають навчально-виробничу діяльність.
Де вони? Де? Давайте аплодуємо! Цей трактор «Джон Дір» уже виорав більше ста двадцяти гектарів тільки в цьому році. Сергій Іващенко, Дмитро Удовиченко, наші кращі фахівці і механізатори. Частину техніки, ви бачите, ще є. І це все завдячуючи нашому народному депутату, Міністерству освіти і Міністерству аграрної політики. Національний університет біоресурсів природокористування. Почесна грамота. Нагороджується Ольга Василевська-Смаглюк за активну участь у покращенні матеріально-технічної бази В С П Немішаївський фаховий коледж. З повагою, Вадим Ткачук. Аплодуємо! До вітального слова. Ваші оплески.
Виступ генерала, голови громадської спілки Асамблея національно-духовного відродження України Ігоря Олександровича Романенко.
Дякую. Маю честь від Збройних сил України вітати ваш славетний колектив, керівництво, студентів, викладачів з цим вражаючою датою сто дванадцять років. Україна як держава і народ наш український завжди цінував свою землю, і це чверть чорноземів взагалі всього світу. І люди, які працювали і працюють на цих землях, мали шану від всього народу. Заклад готує таких людей, незважаючи на всі іспити, іспити війни. Ми бачимо, як розвивається, ми бачимо, як значення цієї роботи цінують в нашому парламенті, в нашому керівництві і всіляко допомагають в такому розвитку. Ми сьогодні шанували людей, які віддали своє життя за захист в таких непростих умовах всього того, що відбувається на цій землі. І е, це наш не тільки обов'язок, як тут вже говорили, це почуття нашої душі і серця. Тому е, вітаю вас з цим святом, бажаю розвитку. Хочу сказати, що е, все те, що будуть напрацьовувати студенти, це наше майбутнє, майбутнє коледжа, майбутнє нашої України. Слава Україні!
Дякую. Дякую.
Вручення нагород від об'єднання аграріїв та Всеукраїнського козацького руху.
Перед Антоном Напасом за е, плідну працю на землі.
Людмила Миколаївна, ви нагороджуєтесь таким, такою нагородою, яка має назву «Хрест громадянських заслуг героям без зброї». Ми тут... Ну да, ну да.
Щиро дякую.
Радіємо і ще раз поздравляємо. Хай вам щастить.
Щиро дякую за отриману нагороду. Перш за все, все-таки хочу щиро подякувати нашим захисникам. Адже саме завдяки їм ми маємо можливість сьогодні тут знаходитися. Вони у нас найкращі, вони у нас найсильніші, вони у нас наймужніші, вони у нас найвідважніші, вони у нас най-най-най. Я дякую нашим захисникам за кожен новий день. Хай береже їх Господь.